Обов'язково додивись це відео до кінця, лише потім роби якісь висновки. В цьому відео я розповім саме, як я втратив усе, всі свої, скажімо так, проекти, все, що у мене було в попередньому році. Це був дуже затяжний період, і це відповідь на питання, чому я взагалі на півроку закинув свій блог, тому що я був в дуже такій сильній депресії. До кінця не знаю, який конкретно стан, да, але це не якась просто була там, знаєте, депресія, коли лінь щось робити, ти нічого не хочеш. Пару днів поплакався, там, побухав, там, погуляв і все окей, ні. Тобто був період, коли я просто знаходився в повній, не те щоб апатії, от, я не відчував абсолютно нічого. Тобто в мені була повна пустота, і я не хотів дійсно жити майже кожного дня. От, в принципі, є деякі кадри. Саме в цьому стані я перебував більшість часу з того моменту, як я повністю пропав. Зараз я це відео записую не для переглядів, не для того, щоб чогось тут конкретного досягнути. Я не до кінця впорався зі своїми станами на сьогоднішній день. Я це відео записую в першу чергу, тому що хочу і більше, в принципі, немає якихось інших причин. Це просто відео, з якого мені буде легше відштовхнутися і почати заново. Якщо ми візьмемо, наприклад, мій попередній рік, то це був постійний от такий ріст. Можна сказати, я швидко взлетів, можна сказати, що я вистрілив. Я був впевнений в тому році, що тепер це буде так завжди. Тепер буде так постійно, тепер я буду рости, незважаючи ні на що, мені нічого не страшно. Я був впевнений в собі настільки, що я був впевнений, що там в цьому році я почну заробляти в десятки разів більше, буду мірував вже чуть ли не легенда, і я був впевнений в цьому. Якщо б мені сказали, що будуть якісь там складнощі, я був би навіть цьому радий тоді, тому що я був впевнений, що я схаваю будь-які проблеми, я пройду будь-що, і в цьому році там в мене буде настільки все прекрасно, все охуєнно, що я навіть сам себе знову не буду там, скажімо так, впізнавати. Насправді сталося все не так. Сталося так, що в цьому році я абсолютно все втратив. І ти розумієш, да, що ти якби втратив там якісь свої джерела доходів. При цьому всьому ти розумієш, що в тебе є там різні якісь навики, знаєш, як заробляти гроші вже. Ти керівник відділу продажів у великого крупного блогера, хтось про це там тільки мріє. Бо при цьому всьому ти абсолютно нічого не робиш. І ти не те, що не хочеш, да, ти просто не можеш. Робиш якісь незрозумілі дії, замість того, щоб дійсно братися за те, що ти завжди хотів, і робити це, тому що в тебе просто немає сил. Ти просто втратив абсолютно будь-який сенс в цьому всьому. І що би там не говорив, треба мотивація, треба то, треба то, роби так, постав цілі, встань, не лінись. Воно не працює.
Спочатку я втратив один проект, я не скажу, що я там дуже сильно злякався. Далі я втратив партнерство з Олександром Волошином. У нас мало бути деяке партнерство, але воно не состоялося.
Господа, простите, пожалуйста, за опоздание, очень задержался со звонком. Ленечка, значит, расскажи мне, пожалуйста, значит, смотри, я помню про твои страхи, сори, что я не отвечал, реально такой подзавал.
Угу. Це не сталося через обставини, на які ніхто конкретно не міг там вплинути. І я собі, знаєте, придумав таку історію, що я повернуся в Instagram тоді, коли в мене буде щось просто нев'єбіческе, бо я пропав. І я собі таку, типу, поставив ціль в голові, що я вернусь в Instagram тоді, коли я вже буду мати якісь такі проекти, що просто дивіться, Льоня вернувся, що, їбать, чи нацис, да? Отак я собі накрутив голову. Але я не врахував одного такого моменту, що в тому році я говорив, що депресії не існує. Я зрозумів в цьому році, що я дуже сильно помилявся. Я сам говорив це там деяким людям, що немає ніякої депресії, там нічого всього немає, ти просто лінивий встань, іди і працюй. От сталося не так, і цей період він був пов'язаний з тим, що всі мої проекти і фінанси впали. У мене було таке відчуття повної пустоти. Пішов такий наслідок, що далі я просто не хотів нічого робити, не було сил і бажання щось робити. Тут працював накопичувальний ефект, тільки в обратну сторону, то есть я відчував, що мені пизда з кожним днем все більше і більше. Приблизно так. Ну, пару місяців просто пиздує і нічого взагалі не йде. Успішний успіх, блядь. І в один період, ну, я вже не знав, що мені робити. Я думав кожен день, що я здохну і просто з цього не виберусь. Ти займаєшся постійним самобичуванням, ти себе знищуєш, ти говориш, що ти нічтожество, ти нічого не можеш. І ти знищуєш себе своїми же думками постійно. Ти не можеш це чітко контролювати. Ти розумієш, ти вчора собі говорив, все, я зміню все, з завтрашнього дня. Ти вже пам'ятаєш, що якщо вдруг ти почнеш знищувати себе, ти це пам'ятаєш, і ти сказав собі, як тільки будуть лізти такі думки, я їх буду відразу контролювати, зупиняти, приходить наступний день, це все не працює. Ти не можеш цього робити. І ти розумієш, що в один якийсь період часу приходить розуміння, що це весь час ти лише займаєшся самообманом. І ти розумієш, що тобі треба якась допомога, що тобі треба психолог, психіатр, тобі треба лікуватися, повноцінно брати себе в руки, вирішувати першочергову проблему. І вже після неї прийде все інше. Як я вже казав, я до кінця не впевнений, що я вже з цього вибрався, але я намагаюся. Для чого зараз, наприклад, я вирішив зняти це відео? Тому що я хочу, відверто кажучи, обновитися, і я хочу повністю змінити своє позиціонування, свій шлях і бути нарешті собою. Тому що все оце страждання ось цих 5 місяців лише через те, що я собі творив якусь просто картинку із цього успіху. Я був впевнений в тому, що я буду тепер успішний завжди, і я хотів, щоб мене лише таким бачили. І чому, знову ж таки, я пропав? Тому що як тільки в мене все пішло по пизді, то я як будто сам собі не дозволяв вийти, тому що я Як нібито цього не заслуговую там вийти в Instagram, тому що зараз я не успішний. Тому я придумав собі картинку, що я вийду в Instagram тоді, коли в мене буде проект, а знову ж таки знайшов інвестора, який мав інвестувати 500 000 гривень.
Давайте до п'ятниці, до 31-го чекаємо. Я вже конкретно вам скажу точну дату, коли я вам можу перевести гроші. Чекаємо до п'ятниці і працюємо.
І ми мали запускати канал, але кошти потрібно було чекати близько 2 місяців. Довго дуже чекали коштів, ринок змінився, літо, просадка. І потім, відверто кажучи, я сам слив цього інвестора. Вже тоді собі думав, от щас я закрию інвестора на 500 000 гривень, щас я вийду в сторіс і всі мої хейтери схавають. От я доказав, що я такий пиздатий. Ось так я жив. Ось так я жив в тому році, і ось так я думав жити в цьому році. Поки життя встряхнуло дуже сильно і не сказало: Леонід, а ти взагалі туди рухаєшся? Ти взагалі живеш своє життя? Я собі заборонив виходити в блог, в Instagram, тому що я хотів бути от такий завжди, да? От, а тут стався такий період в моєму житті, що я от тут, все, значить, мені не можна тепер вести там блог, мені не можна показуватись в Instagram, як будто я сам цього недостойний. І я розбирав це з психологом, вона сказала: дивись, ти тоді був на висоті, да? Все було круто, окей. Тобі тоді була потрібна підтримка? Я такий, типу, ні. А зараз вона тобі треба? Я кажу, ну так. Тобто виходить, що в момент, коли мені не треба підтримка, вона в мене є. І я тоді на висоті, я тоді виходжу, дивіться на мене, я класний. А в момент, коли мені це якраз таки якоби було би треба, а в мене все погано, я зникаю і сам собі говорю, я недостоїн. Я недостоїн, там, щоб на мене дивилися, я не приклад, бо я впав, бо в мене щось не вийшло. Я втратив проекти, втратив всі кошти і потрапив в борги. В борги я потрапив, тому що, відповідно, мої фінансові витрати, вони більші, ніж мої джерела доходу, а в один період моїх джерелів доходу просто не було. І, знаєте, мене не пугало жодного разу за весь цей час якісь там борги. От мене більше лякало те, що я просто відчував, ну, таку пустоту, яку за все своє життя не відчував. І я врагу не побажаю відчувати це. Я не знав, що мені робити. Я кожен день вставав, і я не розумів, куди мені рухатися, я не розумів, для чого я живу, я не розумів, чому я в 27 настільки неуспішний і чому я знов виживаю, хоча в мене в попередньому році настільки все було круто, я вже був на вершині. Чому, чому, чому? Все почалося з того, що я просто пішов в зал, і це, напевно, єдине, на що мене вистачало, єдине, що мені допомагало взагалі, можна сказати, продовжувати жити. І за рахунок залу, там вже я займаюся другий місяць, з'явилася ось ця енергія і бажання спробувати хоча б записати якесь відео, і я вже там декілька днів це роблю. І хочу повернутися в блог. Знову ж таки, я не обіцяю цього, і в мене зараз є оці проблеми, які я ще не вирішив саме ось тут в своїй голові, і я подумав, що будемо чекати знову, коли я все вирішу, і я такий класний, доброго дня. Чому б не показати шлях такий, який він є, і чому б, наприклад, не вирішувати ці проблеми разом зі своїми там людьми, зі своєю аудиторією. Я навіть не знаю, чи це відео вийде. Якщо вийде, це круто. І я саме таким чином хочу спробувати знову ж таки вести там свій блог саме в Instagram, будучи собою. Якщо підітожити все і коротше сказати, то це такий, знаєте, час був, за який я зрозумів, що я хочу повернутися до себе справжнього і подумати, а воно взагалі мені це було все треба, це за чим я гнався. І я собі придумав якісь картинки, я навалив на себе там купу цих проєктів, я там був там, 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 я як будто, знаєте, хотів запригнути куди-небудь, щоб відчути якусь значимость, типу, що я причасний до цього проєкту, дивіться, от я класний. І через це я просто в один момент дійсно чуть не знищив сам себе, не до кінця впевнений був, що це взагалі мені все було потрібне. А хотів я весь час, напевно, в першу чергу бути собою, бути якимось там прикладом, вести там, не знаю, свій блог, Instagram, там, Ютуб. Ось це мені завжди було цікаво. Але я в один момент погнався за грошима і через це
Втратив себе.
Тепер я чистий перед вами. Тепер ви знаєте <laughs> всі мої, скажімо так, результати, які у мене є там на сьогоднішній день. Ви знаєте, що я не такий успішний. Можете мене навіть називати неуспішним. От, можна сказати, що я взагалі ніхто. Яка різниця, навіть якщо весь світ буде думати, що я не успішний, що я ніхто, хай так і думає. Тому підписуйся на мій канал Ніхто. Там я буду розповідати про свій шлях, про те, як я починаю, грубо кажучи, з нуля. Приєднуйся, якщо ти знаходишся зараз в схожому стані, якщо ти також заблукав, не знаєш, куди рухатись, якщо тобі важко, то просто приєднуйся і будемо разом щось з цим робити. Не будемо нікому нічого обіцяти, але будемо пробувати. Тому, друзі, у мене все. Якщо хочете, підписуйтесь, хочете, не підписуйтеся, то не має значення. Вот. Якщо комусь це було класно, цікаво, можете лайкнути, можете поставити комент і обов'язково приєднуйтеся в мій телеграм, Instagram і всі ссылки, якщо вони є внизу. Обняв, підняв.